Слава Богу. Свою проповідь я назвав «Краща частка». Але після семінару, який був недавно, я зрозумів, що, мабуть, більшість із проповідників, вони будуть частіше пробувати свою проповідь сказати одним реченням, тому якщо про одне речення, то моя проповідь про те, щоб ми обирали слухати, що говорить Бог. Я вам задам питання, ви можете собі про себе подумати. Як часто до вас говорить Бог? Я думаю, відповідаючи на це запитання, ви зможете сказати про ту цифру чи кількість, скільки разів ви почули Бога. І чи може бути таке, що Бог говорить, а ми не чуємо? Теоретично може, але я думаю, що і Біблія про це говорить, що Боже Слово, воно даремним не буває. І не може бути так, що Бог сказав, а це слово, з ним нічого не відбулося. Воно просто прозвучало з Божих уст і ніякого результату не відбулося. Я думаю, що коли ми не готові чути Бога, Він не може нам говорити. І тоді, коли ми не готові Його чути, Бог може говорити до інших. Бог може говорити тому, хто готовий Його слухати, чиє серце готове Його слово сприймати і приносити плід через чиєсь життя. Давайте ми разом прочитаємо одну історію, з якої ми зможемо, думаючи про це, взяти для себе певні уроки. І це буде історія, яка записана в Євангелії від Луки, 10 розділ з 38 вірша. Ісус подорожував, і ця історія в той час. А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різним приготуванням, тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї».
Ми бачимо ту історію, коли Бог, Ісус Христос, Він мав слово до людей, мав слово в даній ситуації. Він спілкувався, щось говорив. І в нас теж є моменти, коли Бог проявляє свою ласку до нас, і Він хоче до нас говорити. Він робить певні обставини, через які Він може нам говорити. Він спонукає нас до чогось, дозволяє нам бути там, де ми можемо почути Його голос. Це можуть бути різні обставини. Це може бути те, що нам хтось запропонує просто піти на якесь служіння, яке ми не планували, можливо, йти. Або десь побути в якомусь місці, якщо ми уважні, то ми можемо спостерігати за тим, що через такі обставини Бог часто хоче говорити до нас. І їх дуже багато і може траплятися часто у нас. І в такі моменти, коли Господь хоче говорити до нас, і ми десь розуміємо, що на це потрібен час, наш час, то ми робимо підсвідомий вибір або свідомий, як було це в Марії і Марти. Коли прийшов Ісус, вони обоє розуміли, що вони можуть його послухати. Вони можуть слухати те, що Він буде говорити. І Марія робить свій вибір таким, щоб послухати Ісуса, щоб бути поруч з Ним, щоб бути близько, щоб чути те, що говорить Він. І вона залишається біля Нього. В цей же час Марта, вона обирає служити. Вона обирає піклуватися, турбуватися, гостинність проявляти. І це досить хороші якості. Це дуже хороші чесноти, і вона себе з хорошої сторони проявляє дуже. Там, де написано, що Марта клопоталася різним приготуванням, в синодальному перекладі написано о большому гощенні, піклувалась про велике пригощення. І в інших місцях це слово піклувалася, воно використовується як служіння, як служити. В одному з місць написано в 1 Коринтян 16:15, «Прошу вас, брати, ви знаєте дім Степана, оскільки він є початком в Ахаї, вони віддали себе на служіння святим». Слово служіння те ж саме, що піклування, там, де Марта піклувалася. Вона не просто робила якусь звичайну, можливо, страву. Вона реально віддавала всю себе, напевно, щоб максимально якісно то зробити, щоб зробити найбільш приємно для Ісуса, щоб Він оцінив це, щоб Він прийняв це як жертву, як дар. Вона робила це. І роблячи це, вона зупиняється. Вона щось відчуває всередині, що Ісус не оцінює цього. В неї з'являється відчуття, що це даремно, і вона зупиняється. Тут так і написано, що Марта клопоталася різним приготуванням, тож спинившись. Це спинившись просто слово для нас. Але якщо ми уявимо цю ситуацію, коли вона там в роботі була, і вона залишає все, щоб піти пожалітися, щоб вирішити цю ситуацію, вона залишає все, і вона говорить Ісусу: «Господи, чи тобі байдуже?» Коли вона вже втомлена, вона не здатна терпіти, вона не здатна далі служити, віддавати себе, не здатна до самопожертви, вона звертається до Ісуса. І це досить відверта розмова. Я не думаю, що будь-хто міг із людей таку якби претензію Ісусу сказати. Це була людина, яка була близько біля Ісуса, у яких були близькі стосунки, і вона говорить: «Господи, невже тобі байдуже?» Це не просто запитання, це те, що всередині, це те, що наболіло, і вона запитує: невже тобі байдуже? Далі вона бачить вину Марії в своїй ситуації. Вона розказує це Ісусу, вона говорить, що невже тобі байдуже, що мені не допомагає Марія? Вона просить, щоб Ісус вирішив це питання і вирішив його так, як би вона хотіла. Коли у нас трапляється, що приходить той момент, який ми, можливо, пропускаємо, коли Бог міг би говорити до нас, коли ми могли би чути Його голос, чути Його слово, яке особливо було би цінне для нас, яке би робило роботу з нами, через нас, від чого би ми отримували насолоду, як отримувала Марія. Ми десь, буває, пропускаємо цей момент, можливо, через неуважність, якусь заклопотаність, але все ж таки ми робимо вибір. І, можливо, цей вибір, він виглядає дуже, дуже естетично, він виглядає дуже щиро. Ми робимо дуже хороші справи. Ми можемо робити цей вибір дуже... Нас би похвалили за нього люди. Нас би будь-хто ми би запитали, сказали, да, ти правильно робиш, продовжуй.
Але коли ми розуміємо, що в нас є момент, де до нас може говорити Бог, де в Бога є слово до нас, як важливо зробити вибір той, який робила Марія. Адже Ісус теж приготував для Марти щось. Ісус теж приготував велике для неї пригощення. І Він хотів, щоб вона це отримала. І коли ми пропускаємо це, ми починаємо займатися іншим, ми віддаємо себе, ми робимо щось, ми служимо для когось, ми когось, можливо, терпимо. Ми розуміємо, що ми робимо цінну справу. Ми очікуємо, що це оцінить Бог. Ми очікуємо, що якусь взаємовіддачу, підтримку, похвалу. Але трапляється так, що в нас буває те, що було в Марти. Ми зупиняємось. У нас не вистачає сили продовжувати те, що ми робимо. У нас не вистачає сили просто ігнорувати свої почуття і те, що ми переживаємо відносно тої ситуації, в якій ми знаходимося. Ми зупиняємось. І як добре, коли ми робимо те, що, якщо опиняємось в такій ситуації, коли ми робимо те, що зробила Марта. Вона йде до Ісуса. Вона не йде до Марії, не вирішує з нею питання, не робить з нею конфлікту. Вона говорить: Господи, чи тобі байдуже? Як добре, коли ми йдемо, зупиняємось там, де в нас закінчилося наше, можливо, терпіння чи сили, і ми йдемо в нашу кімнату, і ми спілкуємося з нашим Богом відверто. Ніхто із нас, я думаю, зараз не скаже, що Богу може бути байдуже до людини. Але, я думаю, більшість із нас переживали це відчуття, коли здається, що Богу байдуже. Коли здається, що Бог просто десь збоку, Бог знає все, але його бездіяльність здається байдужістю по відношенню до нас. Як добре, коли ми йому говоримо те, що ми відчуваємо, те, що всередині нас, те, що робила Марта. Так, ми можемо бачити вину людей в своїй ситуації, ми можемо бачити, що хтось винен у нашій ситуації. І дуже добре, коли ми це говоримо Богу, а в першу чергу, а не говоримо людям, не робимо самі помилкові речі, які тягнуть за собою наслідки, які потім ще важче вирішити. І Господь починає говорити з Мартою. І Він каже їй: про те, що вона робить, і Він говорить, що Марія вибрала кращу частку. Ісус ставить на вагу самопожертву людини в той час, коли Бог має слово до неї. І на іншій стороні це Слово Боже, яке Він має до людини. Коли на одній стороні ми віддаємо себе, а на іншій стороні Боже Слово, від якого ми цим самим відмовилися, то Бог говорить, що краща частка – це все ж таки вибрати Його Слово. Вибрати те, щоб почути, що Він хоче сказати до нас. І мій заклик до нас, щоб коли є нагода почути те, що говорить Бог, так, до цього потрібно бути уважними, щоб не пропускати, тому що часто рішення приймається підсвідомо. Коли нам запропонували, те, що я говорив, до прикладу, на якесь служіння поїхати, а перед тим, як коли ми вже думаємо, як відповісти, перед тим ми вже прийняли рішення. І як би було добре, щоб ми робили в цей момент цю зупинку, щоб ми зупинялися в цей момент і вибирали правильно, щоб ми не робили тої зупинки, коли вже в нас немає ні сили, ні розуміння в якомусь, може, відчаї, що Бог байдужий до нас. Щоб ми робили це з самого початку і зважували все раціонально і вибирали те, щоб почути Боже Слово. Бо воно справді є цінним і воно ніколи від нас не відбереться. Це те, де ми будемо себе почувати впевненими, це те, де ми будемо отримувати те, що необхідне для нашої душі. Це те, що буде робити наше життя справді життям. Нехай Бог допоможе нам у цьому, щоб ми обирали слухати, що говорить нам Бог. Амінь.